Привіт, любі мої! Сьогодні нарешті поговоримо про прочитане за лютий. Взяла на 24 години читання і про них всіх розповім, що вам подобається на моєму каналі, чого ви більше хочете, яких форматів. Я боюсь, що саме через такий мій відгук люди не захочуть читати цю книгу. Цього місяця взагалі дуже хотілося прочитати якомога більше книжок з моєї книжкової полиці, бо я розуміла, що завжди в мене якось пріоритет – це електронні книги. Раніше ще були аудіокнижки, поки що я поставила це все на паузу. І я постійно дивлюсь на книжкові полиці, коли засинаю, і кожен день я розумію, що мені хочеться прочитати якомога більше книг з цих полиць, і щось мене завжди зупиняло. Але не в цей місяць. Тож давайте спочатку поговоримо трішки про книги, на яких я не буду дуже сильно зупинятись, тому що на них є або окремі відео, або вони будуть. От, наприклад, новинка принца Гаррі «Spare». І про цю книгу я взагалі нічого більше не скажу, тому що я зробила дуже велике відео, де доволі детально розповіла про цю книгу, про постать принца Гаррі, трішки розповіла про історію королевської сім'ї. Тож ви можете подивитися його отут. Переходьте, дивіться, на жаль, я дуже багато працювала над цим відео, але переглядів не так багато. Про наступні 4 книжки я теж розповідала, і теж це було, знаєте, як пряма трансляція вражень. Я оці 4 книжки взяла на 24 години читання і про них всіх розповіла. Софія Андрухович і Фелікс Австрія, ця книжка стала улюбленою, і я так думаю, вона стане взагалі улюбленою цього року. Гальден Фрайгоф і його Любий Габріелю – це дуже щемка історія, вона мені неймовірно сподобалась. Автор цієї книги пише такий собі лист до свого сина, у якого аутизм. Це дуже відвертий лист, він там говорить і про радощі, і про те, як іноді важко виховувати дітей з подібним діагнозом. І трішки я вас обминула, я показала непрості Тараса Прохаська, але насправді я прочитала з «Бамбукового гаю» Станіслава Асєєва. Дуже сподобалась ця книга. Дуже подобається, як пише Станіслав Асєєв. Це дуже важлива робота, і мені здається, варто її прочитати. Таким чином, і покупку цієї не тільки насолодитися тим, як пише Станіслав Асєєв, а ще й підтримати цього автора, який декілька років перебував у тюрмі в Донецьку. І Марія Матіос – це остання книга, яку я встигла прочитати за 24 години, майже ніколи не навпаки. Я знайомилась з цією авторкою, і з приводу цього твору він доволі неоднозначний. Я, знову ж таки, детально в тому відео розповідаю, чому мені не сподобалося, що саме не сподобалось в цьому творі Марії Матіос.
Поки що буду придивлятися до її творів. У мене ще є «Черевички Божої Матері», які я купила нещодавно. І продовжу, напевно, знайомство з Марією Матіос з цієї книги. І нових поки що не буду купувати, тому що доволі неоднозначні теми підіймає тут авторка. І ще дві книги, я їх прочитала буквально от в останні дні лютого, але на них буде окреме відео разом з іншими книгами. Бо я у вас от в цьому дописі питала, що вам подобається на моєму каналі, чого ви більше хочете, яких форматів. До речі, якщо ви не відповіли, то, будь ласка, напишіть свою думку. Доволі багато було написано про різні добірки, тож я вирішила зробити добірку з поезією. І зараз я в процесі написання сценарію, сподіваюся, і що це відео доволі скоро вийде. А я прочитала «Мінливу хмарність з проясненнями» Світлани Поваляєвої і також «Розпліси» Ярини Сенчиш. Спойлер, спойлер, мені обидві ці збірки дуже сподобались, вони різні, і про кожну мені хочеться поговорити окремо, тож я це зроблю детально в іншому відео. Якщо говорити за класику, то, на жаль, на превеликий жаль, я прочитала лише одну книгу, це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. По-перше, хочеться сказати, що я була шокована від самої себе і від того, як я швидко прочитала цю книгу. Я її прочитала буквально за 4 дня, а враховуючи, скільки тут сторінок і яка важка тут тема, це дивно. Хочеться спочатку трішки поговорити про самого Івана Багряного. Це відомий український письменник, він також написав роман «Тигролови», який я читала ось в цьому відео. Тож Іван Багряний був журналістом та громадським діячем, і народився він в 1906 році в сім'ї священника. Я думаю, ніхто не здивується, дивлячись на те, які романи він писав і які теми він там підіймав, що він був доволі відомий своїми політичними поглядами та боротьбою проти радянського режиму і боротьбою за українців. На жаль, оцей самий роман Іван Багряний написав зі своєї біографії, взагалі з біографії своїх багатьох друзів, побратимів по перу і просто по ділу боротьби, знову ж таки, з радянським режимом. Я думаю, ні для кого не буде секретом того, що Іван Багряний, він писав в дуже непрості часи, і я, по-перше, здивована, що він все ж таки зміг не тільки написати цей твір, а також і випустити його, і що цей твір дійшов до нас. Бо такі твори, вони якраз таки показують нашу українську ідентичність і важливість боротьби за нашу культуру і свободу. Роман розповідає нам про головного героя Андрія Чумака, який втікає з табору політичних в'язнів. Він повертається додому, бачить своїх близьких, рідних, братів і проводить з ними буквально пару годин. І, на жаль, його знов хапають НКВД і відвозять в тюрму. Наш головний герой проходить через пекло, через тортури, через допити, через знущання. І Іван Багряний вирішив саме таким чином показати, як відносилась влада радянська до своїх людей, до тих людей навіть, які були за свою рідну землю, але які не погоджувалися з режимом радянським. Вони були худобою і просто це навіть життям не можна було назвати. Цей роман все ж таки дає надію, тому що він показує дуже сильну і вольову людину, українця, який не хоче поступатися своїм принципам, хоче навіть отак мовчки, але боротися проти цього режиму. І про те, як його намагаються розколоти, але він їм не піддається, і до останнього він зберігає свою гідність. Я зараз кажу все це, і я розумію, що в мене ком в горлі стоїть, тому що це було дуже важко читати, і іноді здавалось, що ти читаєш, і все, що ти прочитала, це роки, які пройшли з нашим головним героєм, але, на жаль, потім буквально через декілька сторінок ти розумієш, що пройшла тільки година чи декілька з моменту початку допиту. Я боюсь, що саме через такий мій відгук люди не захочуть читати цю книгу. Ця книга важлива, знову ж таки, для того, щоб вона була тією самою цеглинкою в вашому літературному досвіді. Подивитися, як, не дивлячись на репресії, не дивлячись на те, що як розстрілювали письменників і творців, Іван Багряний зміг написати таку правдиву історію, що в нього вистачило духу сказати щось проти цієї радянської влади. Він оспівує також нашу українську ідентичність, і через цього Чумака-молодшого він показує, що український народ – це вільні люди. Наскільки я знаю, Іван Багряний навіть залишив деякі імена незміненими, особливо тих, хто катував людей, щоби взагалі все покоління інших українців, які будуть в майбутньому, знали цих ворогів в обличчі і знали, що такі люди були. Це навіть я не можу назвати це людьми, вони істоти, бо творили жахливі речі по відношенню до людей. Тож я раджу все ж таки прочитати цю книгу, але будьте обережні, бо вона все ж таки з одного боку може затягнути, тому що ти не можеш перестати читати цей роман, а з іншого Це іноді дуже важко морально витягнути. Книга, до якої я взагалі не планувала добиратись в найближчі дні, але я якось дивилася на полиці, звернула на неї увагу і зрозуміла, що мені дуже хочеться її прочитати. Це «Як нагодувати диктатора» Вітольд Шабловський. І тут розповідається про кухарів, які годували Саддама Хусейна, Іді Аміна, Енвера Ходжа, Фіделя Кастро та Пол Пота. І як я в своєму інстаграмі отут от розповідала, то я вже казала, що рік приблизно тому, якраз таки в березні, я починала дивитися серіал How to Become a Tyrant на Netflix. Тоді мене дуже розважив цей серіал, він якраз таки розповідає про різних тиранів, який в них був шлях, історичні якісь події і взагалі як від початку до кінця їх правління розповідає. Дуже було цікаво це дивитись, і мені було, чесно, дуже прикро, що тоді було так мало серій, бо цей серіал мене дійсно розрадив тоді. Так от, я, коли в покупках розповідала про цю книгу, я, напевно, теж згадувала цей серіал, але не була впевнена, що ця книга буде цікава. Але коли я її взяла читати, я зрозуміла, що це дійсно така книжкова версія того серіалу. Єдине, що тут розповідається суто про їжу, про кулінарію і про кухарів, знову ж таки, які готували для цих диктаторів. Погодьтесь, доволі дивне таке поєднання, і я, наприклад, не пам'ятаю, принаймні от в перші так секунди, не можу пригадати нічого подібного, щоб я прочитала. І це дуже цікаво. Ви розумієте? Їжа – це те, з чим ми стикаємось кожен день. Ми без їжі не можемо прожити. І хтось любить їсти дуже смачно і полюбляє готувати, хтось полюбляє замовляти, хтось дивиться постійно Клопотенка, не знаю, готує, експериментує, а хтось, наприклад, може їсти гречу з м'ясом. Але все одно їжа – це така дуже популярна штука. Я була здивована тим, що я якось не співвідносила цих людей, цих жахливих людей, тиранів, які вбивали людей, ні в чому не винних, вбивали своїх опонентів, вбивали людей, які їх критикували і так далі, що вони можуть щось їсти, що їм щось подобається. І знову ж таки, тут нам автор, він сам дуже полюбляє готувати, і він декілька років витратив на те, щоб поїздити по світу, зустрітися з усіма цими кухарями, працювати з ними і також робити такі невеличкі інтерв'ю, які він потім зібрав от в таку от книгу. Це неймовірна робота, і це дуже цікаво було читати. Я зараз не буду переповідати, бо я не бачу в цьому сенсу, але знову ж таки дуже цікаво, як, наприклад, один з цих кухарів, не буду спойлерити, він коли бачив, що його роботодавець, назвемо це так, незадоволен і він буде, може когось вбити чи стратити чи прийняти якесь дуже серйозне політичне рішення, погане політичне рішення, він готував найулюбленішу його їжу з дитинства. І ще я чомусь здивована, що ця книга у видавництва Старого Лева не така популярна, особливо зараз. Ну, come on, я не знаю, чи вони її просто дуже погано продають, чи не було реклами якоїсь. Я, наприклад, сама дуже випадково її побачила на книжковій полиці і зрозуміла, що мені хочеться прочитати. Але так вона ніде, в них навіть в добірках її немає. І це дуже зря, бо я вважаю, що ця книга буде цікава багатьом людям, навіть тим, які не дуже люблять читати. І іноді я сама дуже довго думаю, бо я люблю дарувати книжки, навіть тим, хто читає мало, і завжди думаю, що б придбати людині, яка майже не читає. І от такі книги ідеальні. Тож, якщо у вас ви самі або ваш друг чи подруга не дуже люблять читати, але ви хочете щось з книжок подарувати, це ідеальний варіант, він підійде всім. Наступна книга теж видавництва Старого Лева, яка мені, на жаль, не сподобалась. Андрофаги. Знаєте, чому я розстроєна? Як мінімум через те, що я сама попросила цю книгу на огляд, я обирала, і вона мене дійсно зацікавила анотацією. От послухайте. Випускника Львівської школи міліції Дениса Чорного направляють працювати молодшим слідчим у невеличке містечко на Київщині з таємничою назвою «Холодне поле». А що події відбуваються наприкінці 90-х років минулого століття, то Чорному доводиться мати справу з кримінальними структурами і з дивною релігійною сектою. А незабаром у місті починаються коїтися несамовито жорстокі вбивства з однаковим почерком. Кривавий маньяк не жаліє ані підлітків, ані жінок, ані тварин. Від пазурів і зубів таємничого вбивці гине також наречена слідчого. Мешканці міста залякані. Холодне поле починає говорити про звіра, адже людина не може бути здатна на таку жорстокість. Чи упіймає Денис маніяка і чи вдасться йому вціліти самому? Ну, дуже цікаво, особливо враховуючи те, що я давно читала детективи, трилери, в мене якось останній раз я кинула Тану Френч і її «Гавань» зруйновану, я навіть віддала цю книгу. Тож іноді в мене така штука буває, що я починаю читати книгу і не можу її доволі швидко прочитати. От якось не йде в мене. І це іноді буває не через те, що книга погано написана, чи мені не подобається сюжет, а просто так, от просто немає настрою. Але, походу, не в цьому випадку, бо я дуже хотіла прочитати цю книгу, мені подобалась анотація, я сама її взяла на огляд. Але вона написана дуже якось нудно. І я казала в книжкових покупках, що ця книга поки що мені подобається, я там була на 100 з чимось сторінці, і так, дійсно, ця книга мені до того моменту подобалась, чи, можливо, я хотіла, щоб вона мені подобалась.
А потім я зрозуміла, що в мене не тягнеться рука читати саме цей роман. А якщо і тягнеться, то я читаю дуже повільно. І я от не можу зрозуміти, що не так в цій книзі. Відбувається дуже багато всього. Наш головний герой не тупий. Тут дійсно криваві події описуються. Ну, цей маньяк, який тут орудує, він дуже-дуже криваві штуки робить. І іноді я така: о, господи, зупиніться, будь ласка, дуже багато всякої цієї чорнухи. Хоча нічого поганого. Якщо казати по автентичності, я в 90-х роках ще була занадто маленька, щоб щось пам'ятати. Але якщо дивитися на якісь такі от серіали, але якщо дивитися на якісь старі фільми і серіали тих 90-х років, то, можливо, да, вайб 90-х чудово просліджується, напевно, через те, що Данило пише з особистого от якогось досвіду і спогадів. Але я не знаю, ця книга була для мене, ну, дуже нудною. І в ітозі я дочитувала вже цей роман. Так мені сподобалось, як це автор розписав, але текст точно не мій. От не сподобалось. І я зараз не буду казати, що це дуже погано, не читайте. Можливо, якщо ви полюбляєте отакий сеттінг і полюбляєте трилери, якісь детективи, то цей роман вам сподобається. От якось початок і кінець – це найсильніше з цієї книги, а середина дуже провисала. В якісь моменти я така: господи, скільки тут погонів, скільки тут всяких вбивств, всяких розслідувань. На жаль, я чесно розстроєна, <laughs> що книга якось не попала мені. Але мені здається, що от з цього, можливо, буде непоганий сценарій для якогось серіалу про поліцейських. І остання книга. Я навіть не знаю, як про неї говорити, тому що це Тарас Прохасько, його «Непрості». По-перше, це дуже гарна книга, це неймовірне видання, і, звісно, я дуже рада, що купила саме його від видавництва Terra Incognita, бо ілюстрації вони в даному тексті, чисто для мене, виконують, ну, прям, знаєте, 60% атмосфери. Це магічний реалізм, це Карпати, і це сучасна українська література, і саме сучасний український твір, який подобається, ну, дуже багатьом. Я, напевно, от про Прохасько чую, ну, дуже часто, майже як про Запушку.
І я жодного разу ще не чула, щоб книга не сподобалась. І тому я, з одного боку, розстроєна, що мені ця книга не так сильно сподобалась, як я того хотіла. А з іншого боку, я навіть і рада, тому що я розумію об'єктивно, що мені такі теми ніколи би не сподобались. І як нам говорить анотація, вона дуже коротка, що це альтернативна історія першої половини ХХ століть в Україні. І розповідається нам про чоловіка, потім батька, який живе зі своєю спочатку дружиною, потім донькою і потім внучкою. Але увесь цей час він не перестає бути коханцем для них. І от цей якраз таки інцест одразу мене відкидає назад, десь років 4 тому, коли я читала Габріеля Гарсія Маркеса і його «100 років самотності». Мені дуже сподобався той роман, але навіть там, навіть в таких класиках, я не можу сприймати, ну от просто в мене не сприймається, коли батько лягає зі своєю донькою чи внучкою, і вони живуть як пара. Як і 4 роки тому, так і зараз я намагаюся зрозуміти, що ж це за алюзія така, що хотів сказати цим автор. І я не знаю, що придумати. В мене немає жодних здогадок, і в такі моменти я відчуваю себе глупою, а з іншого я думаю, а чи не забагато глибоко я хочу копнути? Можливо, це просто все, що хотів сказати цим автор. Просто чоловік, який не може покинути думками свою кохану, він за нею сумує і тому спить зі своїми. Це дуже химерна книга, і вона написана непогано в плані того, що ти відчуваєш, що це магічний реалізм. Але, знову ж таки, моменти любові цих пар мені зовсім не сподобався. От в такому випадку я розумію, що мені потрібен якийсь ключ для розуміння цієї історії. І, на жаль, дивлячись на Ютубі, я не змогла нічого толком знайти. Тож, в мене єдине прохання, якщо ви читали «Непростих», давайте поспілкуємося в коментарях про цю книгу. Якщо ви читали цю книгу, то розкажіть, чим вона вам сподобалась, чим не сподобалась. Ну, звісно ж, окремо цього видання, бо видання, мені здається, всім сподобається, бо це неймовірно гарна робота. І, наприклад, як тут описується сон Анни, і як ілюстраторка його зобразила, це дуже гарно. І прям відчувається, що авторка цих ілюстрацій, вона відчула цю історію. Дуже класно. Так от, а якщо у вас думки з приводу тексту, з приводу сюжету, то давайте обговоримо це в коментарях. Буде дуже цікаво, мені здається. Я розповіла про всі 10, напевно, книг, які я прочитала. Дуже вдалим. І розповідайте також, що ж ви прочитали, скільки книжок всього ви прочитали за лютий місяць. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!